Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом ну дуже смачних рублених котлет із курячої печінки. Такі котлети готуються дуже просто та легко, а головне, що завжди виходять такі котлетки дуже смачні. Для початку я беру одну середню цибулину та нарізаю її дрібненько. Також беру одну невеличку морквину та натираю її на крупну тертушку. На дерев'яну дощечку я викладаю добре промиту курячу печінку і нарізаю її середніми шматочками. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте подобайку та напишіть коментар. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. У нагріту сковорідку я викладаю п'ятдесят грам вершкового масла. Сюди ж я викладаю вже дрібненько нарізану цибулю. Просмажу її дві хвилинки і потім викладаю моркву і разом ще просмажую дві-три хвилинки. В миску викладаю нарізану курячу печінку. До печінки викладаю обсмажену цибулю з морквою, викладаю три столових ложки майонезу, одне яйце, перчу та солю за своїм смаком і чотири столових ложки борошна. І добре все перемішую. У нагріту сковорідку я викладаю столовою ложкою наші печінкові котлетки. Обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Я обов'язково курячі рублені котлетки викладаю у каструльку, заливаю їх водою п'ятдесят мілілітрів, двадцять мілілітрів соняшникової олії і протушую їх ще п'ятнадцять хвилин. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.